Чуєш, любий, вже пізно, я йду спати.
Чому вікно не закривається?
Ого, нічого собі.
Ракета.
Крилата ракета FP-5 «Flaming» – це Кейт Бекінсейл зразку 2003 року, найгарячіший топік українських інтернетів, і тут дійсно є про що поговорити. Ми з вами вже оглядали наші ракетні можливості. Нептун, наша улюблена точка У, перероблений стриж, тому зараз розберемось із Flaming, від яких вже встиг обісратись навіть Іран, а Крим вже отримав пропущений в їбалушку. Так, світ вже побачив перше вдале бойове застосування, підтверджене нашими службами. Удар по базі ФСБ в окупованому Криму досить вдалий, чималі руйнування, кілька знищених катерів та щонайменше один зажмурений русачок. Хтось назве такий вибір цілі дивним, але насправді тут є сенс. Відносно невелика дальність, вже напрацьовані схеми прориву ППО дронами та, головне, в разі якихось проблем ракета впадає в море, а не на наші будинки. Тому насправді хочу привітати всіх нас, бо є з чим, за 4 роки ми вже звикли до успіхів нашої оборонки, хоча в 22-му такий удар був чимось в стилі висадки на місяць. Але чим саме може похвалитись крилата ракета FP-5? Якщо коротко, то олдскульним дизайном в стилі Ф1, шаленою заявленою дальністю до 3000 км та вражаючою бойовою частиною більше тони. Flaming можна доставити колісною базою, розгорнути та запустити всього за 20-40 хвилин і очікувати потужних фідбеків на каналі Калаша та Клімича.
У противника уже есть не только для этого дроны дальнего действия, всякие бобры. У него есть уже самолеты-снаряды «Flaming». Пока еще ни одна «Flaming» не было сбита. То есть бандеры, в общем-то, свои цели достигли.
Я не жартую, у Калашнікова так взагалі почалась справжня істерика, він у нас відомий панікер. Та я впевнений, він хвилюється не дарма. Найбільший кек – це висір Ірану, що начебто українці розробили ракету тільки для удару по Тегерану, бо а по кому ще?
А чому ні?
Вибачайте, але ви тепер тапочники без авіації та ППО завдяки євреям, а для дамблення таких клієнтів є інший спеціаліст – США. А у нас тут справжня війна з сильним ворогом. Ми говоримо про надзвичайно велику за габаритами крилату ракету з дальністю начебто більшу за томагавк та стійкістю до ворожого ребу. Історія створення дуже цікава. Виробляє її українська компанія Firepoint, яка ще відома своїми дійсно ефективними далекобійними дронами FP-1. Здається, 60% всіх уражень по Росії на їх сумлінні. Але Firepoint не заперечує співпрацю з британськими спеціалістами, а нещодавно в Еміратах було продемонстровано майже ідентичну ракету FP-5 від компанії Milanion. Проте нас більше цікавить спроможність України масово виробляти ці штуки, а обіцяють нам щонайменше одну ракету на добу з планами у більше двох сотень на місяць. Звісно, москворилі не можуть без алюзій на Другу світову війну, причому вони самі себе порівняли з німцями.
Забагато честі, скажу я вам. Фламінго вони порівнюють з німецьким Фау-1, це одночасно прообраз і крилатих ракет, і ударних дронів, з гіроскопом та пульсуючим реактивним двигуном. І якби мені не хотілося, щоб по русачках летіли нащадки Фау, на жаль, це не так. Фламінго – це зовсім інший виріб. Схожі вони лише зовнішньо, але наша ракета не просто летить вперед, як дятел, а обладнана сучасною системою наведення та протидією ребу. Стартує вона завдяки бустеру знизу корпуса, а потім за справу береться турбореактивний двигун. Джерела вважають, що це може бути двигун АІ-25, який виробляв наш всім відомий завод, та який юзаються для навчальних літаків. Firepoint начебто заявляли, що дійсно надихались ФАУ та радянським Ту-141 «Стриж», реактивним розвідувальним дроном, який ми успішно переробляли під камікадзе. Та ви пам'ятаєте, наскільки мені подобались стрижі, я навіть робив цілий ролик. Тут і схожа форма, і схожий принцип запуску, проте він теж є поганим порівнянням для FP-5. ФАУ згадується русаками, щоб знову порівняти нас з нацистами, та не більше. Але насправді це був досить цікавий та передовий виріб для тих років. Хоча і не точний. І США навіть випустили свою копію ФАУ Republic Ford JB2. Там вже була система наведення на базі радіо та радарів. Ними хотіли бомбити Японію аж 180 днів, неймовірно, перед висадкою морпіхів. Але Оппенгаймер вніс свої корективи в ці плани. Про цей боєприпас навіть зняли цілий фільм. Як вам це? JB2 не стала в нагоді, як і американські копії античного танку Рено у свій час, але зіграли велику роль у розвитку майбутньої ракетної програми американців. А саме стали базою для таких штук, як Мейс, Регулус та Матадор. Перші американські крилаті ракети, з якими вже можна порівняти Фламінго. Матадор був першою справжньою крилатою ракетою США, потім були Регулус та Мейс. Та всі вони були спроможні тягнути ядерний заряд, але за формою Фламінго дійсно більше нагадує Фау та Стрижа. Проте ми маємо суттєві відмінності в корпусі. У нашої ракети більш дешеві матеріали, багато вуглецевого волокна та термопластів, бо летить в один кінець, на відміну від стрижа. Крила теж прямі, зйомні для простоти та зменшення вартості. Майже в усіх сучасних крилатих двигло розташовано знизу або безпосередньо в корпусі, але в стрижі, Фау та Фламінго двигун згори. Коли тобі не потрібно робити запуск з контейнерів на субмаринах, наприклад, ця форма чудово підходить та простіша в виробництві. До того ж, це є чудовим балансом для бойової частини ракети, яка, за думкою багатьох, є бичухою з його величності ФАБ-1000. Це 440-470 кіло тротилу або його сумішей. Тут же більш цікавий для мене момент, бо по моїй спеціальності. Бімби можуть стати і вашою спеціальністю просто зараз, не виходячи з дому, коли ви приєднаєтесь до друкарні. Ви навіть не уявляєте, наскільки не вистачає друкарів нам всім. Тому посилання в описі та за QR-кодом. Починайте друкувати смерть москворилим. В сучасних крилатих ракетах зазвичай використовується вибухівка на базі гексогену, це вже давно є стандартом для фугасних ВЧ. Наприклад, в томагавках PBXN 107 86% гексогену, як вам це? Та завдяки полімерам ця вибухівка стабільна та безпечна. В Storm Shadow та скальпах теж юзають різновиди PBXN.
А от наші сапери не дуже її люблять, бо треба більше паритись з цією гумою, щоб переробити та пустити на БК для дронів. Не маю сумнівів, що і в російських крилатих ракетах використовують вибухові речовини на базі гекси. Але от в ФАБ-1000 зазвичай юзають звичайний тротил, тому що цього більше ніж достатньо. Але зустрічаються і зразки з тріаленом 15% гексогену та 15% алюмінієвої пудри. Які фаби залишились на наших складах та в якій кількості, це вже загадка для мене, але тепер я розумію, чому ці фаби не віддавали нам на розпил, вони чекали свого часу. Бо, як я чув, вже є і певні зразки УМПК українського виробництва. Так, можна сказати, що під коштовну крилату ракету можна запилити і оригінальну, більш потужну БЧ. Але це не про Україну. По-перше, ми майже не виробляємо швидкісну вибухівку. Хто заглядав в БК від нашого оборонпрому, той знає, що там. Ми ледве здатні покрити потреби навіть на дрони дальнольоти, а це велика цифра в останні часи. Куди там ракетам? Якщо планується робити дійсно хоча б одну фламінго на день, тут потрібен інший підхід. Та вліпити ФАБ-1000 без хвостовика – це непогана ідея насправді. Подейкують, що і на стрижі чіпляли більш легкі фаби, і це працювало. Тому так, є вірогідність, що фламінго нашпіговані тротилом або аммонтолом, якщо там дійсно стоїть ФАБ-1000, а ТТХ цієї бомби у відкритому доступі. Але це не підтверджена інфа, та, можливо, деякі ФП-5 споряджені зовсім іншими кастомними БЧ, можливо, навіть старими американськими авіабомбами Марк 84, які потрібно кудись дівати, та в які заряджені 430 кг тритоналу, тротил з алюмінієм. Це далекобійний дрон має бути заряджений по максимуму, бо менший за розмірами та майже не має кінетичної енергії.
Всякие бобры.
А для крилатої ракети 400 кг тротилу більш ніж достатньо насправді, щоб вивести з ладу цілий завод. Нагадаю, що заощаджувати на вибухівці під час Великої війни – це класика. Німці в останні роки що тільки не підмішували в авіабомби, навіть тирсу, тому ми ще добре йдемо. Проте хочеться побачити відео об'єктивного контролю прильоту Фламінго. І якщо там поруч буде якийсь російський ринок, ну що ж, знову рязанський сахар. Так, Росія може збивати крилаті ракети, як і ми можемо збивати їх ракети. Але ППО та ПРО не панацея, всі пропускають, та проривати їх повітряну оборону ми вже давно навчились. Але тепер ціна за пропущений буде зовсім іншою. Це не дрон, і наслідки будуть серйозними. Канал Інфактум прикинув максимальний радіус ураження Фламінго, та очевидно, що в небезпеці тепер навіть Сибір. Заявлено, що один виріб коштує менше мільйона євро, та якщо Фламінго покаже себе ефективним, це буде ще й потужним пінком в дихло західному збройному лобі. Томагавки тепер теж можна запускати з суші, але такі системи коштують хуйліард доларів. Невеликі європейські країни не можуть собі такого дозволити.
Проте FP-5 може змінити правила гри. А ми з вами вже змінили правила гри. Ми нарешті добудували підземну фабрику для роботи з вибухівкою для дронів. І це просто професійний рівень. Чекайте від мене відеозвіт. Проте зараз нам треба закупити оптоволокно для наших пілотів. Тільки подивіться, як перший штурмовий бат 92-ї бригади розносить пидорів волокном, яке оплатили ви, і вибухівкою, в яку теж вклались ви. Тому обережно, якщо вкладаєтесь в нашу роботу, утилізація цих мальчиків в трусиках тепер і на вашому сумлінні. Який жах. Нам всім зараз важко, тому продовжуємо працювати на перемогу разом. Реквізити в описі. Та знову ж пам'ятаємо стару школу.